Вірш на сьогодні. Четверта книга Мойсея, 13 глава, 16 вірш. Це імення мужів громадських, що їх післав Мойсей розглядіти землю. Гозею ж Нуненка назвав Мойсей Йозуя. Читаємо значення. Мойсей, як представитель Господа Бога, дав Озію або Гозею нове ім'я, а іменно Йозея, що означає Єгова Спаситель. Це нове ім'я було дано Йозею в той час, коли Мойсей послав 12 звідателів в Канаан. Заміна імені показує, що Йозея возвеличить і прославлятиме ім'я Єгови Бога. Так і народ Єгови, вірні послідователі Ісуса Христа, спочатку звані як студенти Біблії, отримали нове ім'я Свідки Єгови. І вони повинні возвеличувати ім'я Єгови. Батько Йозея називався Нун, а це ім'я означає вічність. Отже, Йозея представляв Ісуса Христа, Сина єдиного вічного Бога Єгови, а особливо після 1918 року, коли Христос був зайнятий в праці по оправданню імені свого Отця. Коментар взятий з Вартової башти номер 5, 1939 рік. Отже, надана ясність тут відносно зміни імені має досить велике значення, щоб зрозуміти роботу і Боже призначення, яке Єгова давав як тоді Юзею або Ісусу Навіну, котрий був змінений в імені на Йозуя, а це ім'я значить Єгова Спаситель. Отже, Єгова виконував роботу через Юзея тоді, коли писався пророчий образ, і тепер, як виконана ця робота Божого заміру через більшого Юзея Ісуса Христа. Тобто, коли дано було нове ім'я, змінено було на Йозую, то це значило возвеличити і прославити ім'я Бога Єгови. І зміна назви Божої організації Божих слуг стала, якщо було до 1930 року під назвою «Дослідники Біблії» або Янадаби, тож усім дано ім'я у Божій організації Свідки Єгови. Отже, це нове ім'я, котре дано було від імені Бога Божій організації, Божим слугам, це дано як для тих, котрі вірно послідували за Ісусом Христом. Як Ісус Христос виконав Божий замір і Божу волю, віднайшов себе в пророцтві і всі призначення Божі, які написані були в пророцтві, виконав. Так показує, що і ті, котрі вначалі називалися як студенти Біблії і отримали нове ім'я, то вони до особлившої роботи були призначені зрозуміти повноту Божого заміру і виконання заміру Єгови на біжучий час. Тому батько Йозея, назвавши, який називався Нунен, а це означає вічність, то це значить, що Йозея, котрий представляв Ісуса Христа, Сина єдиного вічного Бога Єгови, це було особливо від 1918 року.
Отже, з того часу дана Ісусу Христу всяка власть на небі і на землі. І якщо релігійні люди кажуть, це ніхто не знає, то Єгова Бог сказав, що Богу відомі всі діла від вічності. І Він все розписав від початку буття і до книги Відкриття свій замір і виконання свого заміру, що він виконував через свого Сина Ісуса Христа, особливо з 1918 року, коли Ісус Христос іменно зайнятий був в праці по оправданню свого ім'я, тобто по оправданню Божого ім'я, щоб оправдати ім'я Єгови, котре то ім'я мало замір по правді і справедливості установити царство як на небі, так і на землі. Тому, як бачимо, що замір Єгови, як при написанні пророцтва виконаний був у меншій мірі через Юзея, так у більшій мірі Ісусом Христом виконується з приходу Його в храм з 1918 року. Зауважаємо, і цей текст свідкує нам про те, що про храм, який Єгова збудував вже третій, Єгові було відомо від початку. І коли він повідомляв про будівництво свого храму, що він на небесах поставить його і збере всіх до себе, і його царство возьме власть і силу, то сьогодні, як бачимо, силуються безглузді ізраїльтяни будувати храм на землі, котрий збудований на небі. Отже, всі увійшли до храму вірні, котрі є з Ісусом Христом, і вони знаходяться в великій радості. Тому що сьогодні кожне пророцтво, котре писало пророчий образ про царювання більшого Єзея Ісуса Христа, у виконанню. І у виконанні воно стоїть тому, що кожне слово пророчих образів стає правдою.
А всі ті виставлені лозунги і обіцянки, які диявол робив через свою організацію, що він приведе до миру і безпечності, вони відкриваються як брехуни, злодії й бандити, котрі нищать людство і нищать землю. Тому пророчий образ про більшого Єзея Ісуса Христа, як тоді взяв власть і силу від імені Бога по приказу Божому произвести війну і бути успішним тоді, коли напад робили вони на габаонців, то прийшов Ісус Навін на помоч і розбив всіх тих царів того часу, так і в цьому часі більший Йозея Ісус Христос з приходу свого в храм Він посилає правду, а в битві Армагеддон ту правду всю, що Він подав до жителів землі через роз'яснене пророцтво, приведе до факту. І сьогодні це в русі. Всі свідоцтва і пророцтва стають підтверджені фізичним фактом, що всі народи і царства, котрі не захотіли служити Богу, погибнуть, а ми говоримо, уже і погибають. Тобто вони сьогодні мусять виконати Боже призначення по накресному пророцтву, і цим самим оправдується Боже ім'я, Божий замір, Боже Слово, Божі всі постанови стають правдою підтверджені фізичним фактом. А всі вороги сьогоднішній день відкривають себе злодіями, брехунами, жебраками, котрі нищили і грабили людей, починаючи від саду Едемського по цей час. Отже, більший Єзея Ісус Христос виконав призначення Боже по накресному пророцтву для оправдання Божого ім'я. Тобто всі правди підтверджені фактом, а тепер Єгова подає реальність підтвердженого факту, котрий буде вже цілком завірений у битві Армагеддон буквальній. Сьогодні йде Армагеддон для наповнення слави для Божого ім'я, а після Армагеддон произойде для очищення землі, щоб цю славу в чистоті і святості перепроваджувати для Божого імені у вічності.